Кажи, може підкинеш. Може таке саме.
Чё ты не скажешь то, что хочешь сказать?
У мене просто вуха так горить, що я не можу ні про що думати.
О.
Я чекаю, там.
Насправді я не можу пояснити, що для мене щастя. Це настільки спонтанна річ, яка так само, як і натхнення, не піддається поясненню. Я йду по вулиці, виходжу з підземного переходу, піднімаю голову нагору, бачу над собою небо і відчуваю щастя від того, що я вийшов на вулицю і бачу над собою небо. Я прийшов сьогодні в цей зал, я бачу перед собою величезну кількість людей, я відчуваю щастя, тому що ви сюди всі прийшли, і тому що ви там мене слухаєте, ви якось зацікавлені у взаємодії зі мною. Чогось конкретного немає, але ти права у тому, що щастя – це якісь дрібні життєві обставини, які формують цю таку цілісну картинку, якій ти в теперішній ситуації навіть не надаєш значення. Я був у Швеції, буквально недавно я тільки звідтіля приїхав, навчався там, і я ходив там по вулицям, такий собі простий, ходжу, ходжу, ходжу по вулицям, навіть собі не парюся, навіть не думаю про те, що я в Швеції. І, я думаю, Швеція, Швеція, окей, добре, нормально, класно, добре. Я пішов вулицею, о, музей Нобеля, нормально. Пішов далі, о, класний будинок червоний, добре, пішов далі, о, Балтійське море, клас, поплавав, пішов далі. І не надавав цьому абсолютно ніякого значення. Постфактум, коли я приїхав в Україну, тільки тоді я зрозумів, яким величезним було моє щастя перебувати в цій країні. Для мене щастя чомусь зазвичай приходить постфактум, тобто осмислення його приходить після того, як воно зі мною сталося. Моменти щастя і усвідомлення його тепер і зараз відбуваються дуже рідко, але зараз саме той момент, коли я його відчуваю всередині себе наповню. І величезно вам за це дякую. Але ти права, так, життя, щастя формується з дуже-дуже дрібних деталей, які не можна піддати якомусь раціональному поясненню. Це все рівно, що, я не знаю, сказати собі, я люблю цього чоловіка тому що. От чому ти любиш свого молодого чоловіка? Ти можеш мені сказати?
Для початку я його не маю.
Окей, чому ти любиш, там, я не знаю, свого брата, свою маму? Ти любиш не за щось, а на противагу, правильно? Бо вони є. Якими би вони не були, що би вони там не робили в твоєму житті, блін, вуха горять. Що би вони не робили в твоєму житті, все рівно вони є, і ти нічого з цим не можеш зробити. Так чи інакше, на противагу завжди ти кажеш їм про те, вони тебе образили, вони щось з тобою не так зробили, ти їм кажеш, я люблю вас, все рівно, я люблю вас. Чи ти думаєш про це, що ти їх любиш? Але ти не задаєшся питанням, чому я їх люблю? Може, тому що у мого брата гарна, гарна шляпа, або кашкет красивий, або ще щось. Це відбувається, само собою, це на рівні душі, це те, що навіть не може піддаватися логічним поясненням.